Привіт! Ми з вами на зв'язку System.GURU.Markets. Почнемо зі зведених даних компанії. Трохи далі ми розглянемо кожен параметр докладніше. При необхідності можна поставити на стоп. Пропонуємо детальніше розглянути всі показники розглянутої корпорації. Тепер порівняємо поточні показники корпорації Moog Inc., тикер MOG-A. Цей огляд базується на поточних даних станом на 22 червня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets, корпорація Moog Inc. належить до підкатегорії Space. В аналізі беруть участь 15 організацій. Ми розглянемо таблицю замовлень в кінці відео. Результат для досліджуваної компанії – 6,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією мінус О4 – 2 бали. Якщо дивитися з дуже широкої перспективи, в рамках ринку загалом. Бачимо, що середній результат для всього ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти оцінки 6,5 for Moog Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Moog Inc. і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що через 12 місяців акції Moog Inc. показали зміну на 7,8%. Проти динаміки цін у підкатегорії 296,2 ВІЦ. Ринкова капіталізація компанії Moog Inc. оцінюється в 5,5 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 32 мільярди доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 1,62 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 4 мільярди доларів. Зіставивши акції біржової та балансової вартості, можна побачити наступне. Частка Moog Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 17,263 тисячні ВІЦ. Капіталізація балансової вартості становить 38,426%. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «Добре» – 1 бал. Борги компанії, що аналізується, становлять 1,196 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 74% капіталу компанії.
Результат боргових зобов'язань підприємства прийнятний 0 балів. Відношення ринкової ціни компанії до прибутку становить 26,4. Середнє для підкатегорії 0. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже добре 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 208 мільйонів доларів. Прогнозні прибутки за наступні 12 місяців попередньо оцінюються в 296 мільйонів доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії добре 0,5 бала. Відношення вартості компанії до доходу становить 1,5. Середній бал у підкатегорії 5,4. Оцінка співвідношення обмінної вартості до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії добре 1 бал. Виручка за останні 12 місяців склала 3670 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців попередньо становить 4760 мільйонів доларів США. Оцінка показників очікуваних майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 5,7% при середньому показнику в підкатегорії мінус 19,4%. Оцінка маржинальності порівняно з показниками в підкатегорії добре 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить 62,891%. Це на 264% більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить 407 тисяч доларів. Тоді як у підкатегорії 1484 тисяч дол. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала. Прибуток компанії на одного працівника становить 15,4 тисячі доларів. При середньому по підкатегорії мінус 52,9 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника порівняно з показниками підкатегорії добре 0,5 бала. Частка доходу компанії на окремого працівника становить 272 тисячі доларів США. Підкатегорія 273 тисячі доларів. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів.
Акції для продажу становлять 2%, в середньому по підкатегорії 10,2%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 41% для компанії Moog Inc. Для підкатегорії цей рівень становить приблизно 55%. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно $174. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно $214. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить абсолютно всі рішення, прийняті в цьому сезоні за системою відліку GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів Moog Inc. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити замовлення на покупку за $174,39 долара. Угода була відкрита через те, що компанія має відносно високу оцінку. Оцінка підприємства проводилась за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлений на рівні 213,52. Стоп-лосс встановлений на рівні 135,26. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Угода фіксується самостійно за результатами біржової сесії 22 липня 2025 року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер AKLB буде балансова операція з продажу. Відео по балансовій операції буде або вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого. Протилежне замовлення фіксується за останньою ціною. Щиро дякую всім за те, що додивилися до кінця та скористалися інформаційно-довідковою системою від GURU.Markets.